Привіт, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму ютуб-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, Зеленський зробив кілька нових заяв, але я почну не з цього, а про те, що нам Європейський Союз дає шість мільярдів євро. І це гроші, які передбачені були раніше. Це ні з яких, про це поговоримо далі, це ні з яких не розморожених російських активів. Це щоб нам закінчити рік. Це останній транш. І це підтвердження того, що Європа нам буде допомагати, незважаючи на оцей новітній скандал, який, звичайно, шокував всіх. Я не знаю, у мене немає спілкування там на рівні якихось європейських політиків, я зрідка тільки спілкуюсь там, можливо, там з представниками посольств чи е, там є Єврокомісії, там чи ще що. Але повірте, що я спілкуюсь з науковим співтовариством, і вони в шоці. Просто, ну, просто в тупому шоці. Я от вчора тільки говорив з друзями із Щецина, з поляками, то вони, вони це люди, які співчувають, які не, не оці праві там, типа, що за нового президента. Це молода професура, і це еліта польської нації, і вони, ну, в страшенному шоці. Але е, Європа е, один за одним всі кажуть, що будемо продовжувати допомагати Україні. І оці новина, що шість мільярдів нам заходить, щоб закрити цей рік, це добра для України новина, але це не значить, що шок цей пройшов. Ну, воно якби спуститься, але шок від Зеленського не прийшов. Всі просто думають, ну як так, як так, як можна красти так, от так багато, ну там мелочь по карманам стирить, ну щоб, ну блін. От, е, і тобто вистачить м, закрити рік. А це значить, що ми знаємо, що за, за листопад треба виплатити ще зарплати. Зараз аванси пішли в регіони, вчителькам, лікарям, ось до п'ятнадцятого листопада має бути все закрито, фактично ось до п'ятниці, да, сьогодні четвер. Е, і треба ж закривати листопад, і саме головне, треба ж виплачувати пенсію, і грудень виплачувати, і оце все. Е, а у нас е, на казначейських рахунках по деяким соціальним програмам, ну, дякуючи Міндічам, немає ж грошей. Наприклад, така от штука, з серпня не виплачується кешбек. Ну, за серпень зараз виплатили, але вересень, жовтень, вже середина листопада. От, і там всі якби кажуть, а що ж таке, а почему так? От, а потому що на казначейських рахунках в державі Україна Щоб ми знали, там же ж по кожній програмі є цільові призначення, у нас програмно-цільовий метод фінансування в Україні, тому якщо цьому Міністерству соцполітики умовно відписано скільки, то йому должні давати, але є помісячні розписи, помісячні розписи, і тут Мінфін може совати, ну, там, тому дало, що маленький, тому дало, що худенький, розумієте, і в першу чергу ж там дають на Укроборонпром, там ще що, в тому числі і на ті галузі дають, де там, типа, можна ж кеш пощупати, да, цим жулікам. От. І тому, е, е, якби, я думаю, що проблеми цього року будуть закриті. На наступний рік грошей нема. Мало того, Вова вже наобіцяв, що і три тисячі кілометрів ми проїдемо. Там обов'язкові і правильні виплати, і по вчителям, да, оця підтримка, і, і ще щось, але дві я вважаю безглуздими затіями. Ну, я і кешбек вважаю безглуздою затією, абсолютно безглуздою. От, тому що всім повертати щось, получається, хто більше купив, у кого більше бабла, той більше і кешбека отримав, і получається, що мільйонер отримає кешбека більше, ніж бабушка. То ви в своїй пам'яті чи ні? Але е, мало того, я ж читав е, їхні бюджетні пропозиції на наступний рік, вони е, зайняті фігньою. От, наприклад, та ж сама Вовина тисяча, яка була минулого року, її отримали чотирнадцять і чотири мільйона українців. Тобто, відповідно, потратили чотирнадцять мільярдів, да? чотирнадцять мільярдів на минуточку. А цього року вони прогнозують, що Вовина тисяча, ця зимова тисяча, всього десять мільйонів отримають. Що вони подумали, що на що, чотири мільйона поменшало, чи вони просто що подумають, що не всі встигнуть, тому що тепер заявку треба подати на Вовину тисячу з п'ятнадцятого листопада до п'ятнадцятого грудня. Тож, хто збирається, дивіться, не прозівайте, встигніть. Бо я, наприклад, не буду е, брати, я, я б ту Вовину тисячу, я не знаю, колись Жирік, ну, я ненавижу, що Жиріка, що Чубайса, але коли, коли спитали там, типа, Жиріка колись на Росіюшки, а куда вы дели, дели э, свой ваучер приватизационный, то Жирик сказав, я положу его в гроб Чубайсу. То я би оце поклав там всім їм в гроб цю тисячу, аби здохли бистрій. Е, е, я прізвищ не називав, а то, щоб до мене не прийшли. Е, всі і так здогадалися. Да? Так от, е, е, Володимир Олександрович дав нове інтерв'ю Блумбергу, що Європа має дати нам заморожені активи. Мало того, він каже, що очікує від Трампа позитивного сигналу для цього. Але Е, ну, що мене, ну, правильні, в принципі, речі говорить, що ми очікуємо, що Росія має за це заплатити, що це нове фінансування має там для нас вирішальне значення. Ну, хто б мог подумати, сто сорок мільярдів там хочуть відвалити. Там, ви уявляєте, міндічі, як потирають руки, о, сто сорок мільярдів. От, е, <coughs> нам треба, е, ну, принаймні до весни точно ми будемо воювати з Москвою. От, е, треба виправляти е, економіку. Але що мене е, потрясло в його цьому новому, новому інтерв'ю, коли він сказав, е, я ще ж там подумав, а чи правильно мені переклад перекинули, да? Я сподіваюся, що ми з Божим благословенням отримаємо це рішення. З Божим благословенням. Ви, гадство, безбожники. Навіщо ви згадуєте Бога всує? Ви уявіть, де Бог, де його благословення і де Зеленський. Це тільки ми можемо намолити у Бога. Матері тих хлопців, які зараз в окопах, їхні дружини, вони можуть намолити щось у Бога. Ну не Міндічі, не Зеленський. Господі, та ну як же ж, ну як таке можна бовкнути? Але на цьому не закінчилось. Він ще там бовкнув далі. Що нам, типа, доведеться, а я зараз процитую повністю. Е, ага. Нам доведеться знайти альтернативу. Це питання нашого виживання. Тому нам дуже це потрібно, і я розраховую на партнерів. Про яку альтернативу ти говориш? Яку, де ще, хто дасть тобі сто мільярдів? Блін, може Китай? Може, хто дать може, блін. Ну от бовкнуть, воно не связано, воно безсвязно. Ну там же ж хтось там, типа, опа, це що, угроза, це шантаж там, типа, якщо ви не дасте, ми знайдемо альтернативу. Володимир Олександрович, блін, думай, що говориш. Бо так бовкнув, а там здвинуть плечима. Хоча, я ж кажу ще раз, повторюсь, що всі європейці якби сказали, що ми шоковані скандалом, ми будемо слідкувати за процесом, але ми там не, не припинимо допомогу. Навіть це сказала бідна Данія. От хочеться пере, перефразувати, як ото у Подерв'янського. Ох, бідна Данія, кінець всім сподіванням. Да? Данія навіть, яка нам дасть по датській програмі оці ж е, фламінго роблять, і, і гадство, я уявляю, скільки з тих данських коштів Вони собі привласнили. Ну, це ж, це ж ужас і караул. От, ну, в общем, у мене якби немає слів, я шокований. Але це не все інтерв'ю. Він там увілював е, з приводу цього ж скандала, хоча там запитували, да, про, про скандал, що, ну, там же ж можна ж сказати, що там, типа, ну, не я же решаю, правоохоронні органи, там все, все там, типа, за що ви переживаєте, сейчас там все, все порішають. Ага, типа ми отакі дурні і думаємо, що Зеленський ні на що не впливає. І типа в Блумбергі там сидять журналісти, і вони теж там, типа, блін, <laughs> вони теж, Володимир Олександрович, вони ні разу не дивились ваші виступи в квартал дев'яносто п'ять, їх дураками назвати нельзя. Откуда у вас таке сміливе припущення, що ви когось можете розвести? От. <clears throat> Е, але тепер е, ще про одне. Е, Зеленський, власне, заявив, що ситуація в Покровську дуже складна, е, і сказав, що, знов процитую так, щоб ви, е, рішення про можливе виведення військ є прерогативою військових командирів на місцях. Але ми ж повинні вчитися читати між рядків. Ми ж знаємо, як воно було в Бахмуті. Фортеця Бахмут, раз пісня є, значить виводити не можна. Авдіївка. Я особисто пам'ятаю про Суджу, тому що у мене тут оце поруч було, і це болить, тому що у мене е, особисті, е, якби, ну, я дуже пов'язаний з цими громадами, Хотінська, Юнаківка, я це, це моя, я тут. От, і я знаю, як ширяться е, чутки е, в З С У, да? Коли, е, ну, воно, звісно, трошки спорчений е, телефон, але е, коли е, головний сержант батальйону каже, що приїхав комбат з наради, е, ну, от по Суджі, там ще корпусна система не була введена, е, приїхав на е, кам-, комбриг з наради е, у Сирську, чи тут Сирський приїжджав десь, от, це в час, коли ми виходили з Суджі, і каже там, типа, суд, Суджу не здавати. Що Володимир Олександрович сказав не здавати, бо у нього політикам нічим буде там розказати, що там, типа, ми тримаємо кусок російської території. Тобто ми знаємо, що він задля політичних забаганок ні перед чим не зупиниться, що по великому рахунку їм на кров солдатів наплювати. Але зараз він зробив таку сміливу заяву, що солдатів, типа, ніхто не змушує гинути заради руїн. От, і то есть, Я Зеленському не вірю ні раз. Це просто якби глибокомислена така заява. Е, ну, його вже поставили перед е, неминучим, що там, ну, що Покровськ доведеться здати. Ну і, власне, ви гляньте на карту, хто вміє на карту дивитися, карту читати, що там коню понятно, що там же ж нам загрожує мішок, і оця Покровська, Мирноградська агломерація, і це не Сталінград, за який треба триматися. І це тут ніколи не треба підмішувати політику в військову справу, там, що ми тримаємо для політики, що ні. Але інша справа. Там, а якщо ми виводимо, а там далі у нас фортифікації нариті, там у нас все нормально, чи міндічі і там попорались уже? От в чому проблема. Так що, друзі, як висновок, знову зелені наговорили всякої різної єресі. От, ну, а ми що ж, чекали від них щось, щось інше? Іначе, коли він навіть говорить правильні речі, то треба розуміти, що, ну, це ж, це ж нічого йому там, типа, брехать не мішки ворочать, да? От, як то в народному прислів'ї. Тому, що ж, для нас яка інформація? Що європейці з нами, да, це у висновку, як то в сухому залишку, що шість мільярдів точно дають на цей рік, що, скоріш за все, буде прийнято рішення по допомозі на наступний рік, а там, щоб ви знали, не б'є ще десь вісімнадцять мільярдів євро не вистачає. От, щоб закрити наші всі бюджетні питання. Ну і що, скоріш за все, ми залишаємо Покровськ, але от е, те, що от він сказав, це не його слова, це йому, мабуть, вже ж нав'язали, що Володимир Олександрович, не треба раді політики держатися, що не треба битися за руїни. Там, от, і він, і він оце сказав, що натякнув, що, значить, е, що ситуація в Покровську важка, от, і ніхто не змушує солдат гинуть е, заради руїн. Що ж, друзі, е, дякую, що вислухали мене. Е, тримаємо стрій, будь ласка, е, вподобайки, будь ласка, коменти, це дуже важливо, щоб воно особливо на початку, да, піднімало. От, е, ну, підтримка каналу там під описом є е, теж. Ну і знаємо, що м, незважаючи на всі зусилля е, цієї камарілі, Зе Се У тримають стрій. Так хоробро, як наші солдати б'ються, не б'ється ніхто. Українська піхота найкраща в світі. І це вже десь триста-чотириста років як доведено. Дякую всім, що слухали. Тримаємо стрій, русня не пройде, но пасаран.